Коротше, hello friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, йду у Сільпо, хочу взяти шоколада Біста, бо того що в себе вдома. Коротше, я не знайду. Та. Ну, у мене вдома ні у Франківську, ні вдома у мене цього шоколаду нема. У Трускавці тут є. Тому я хочу трошки набрати, подивитися. Та, та й такі справи. Тут ми ходили в цю церкву сьогодні, в неділю. Це ми ходили в Солохину кухню. Обідати сьогодні, до речі, теж підемо сюди з мамою. Я не знаю, ми як їхали вроді цією дорогою, йду я цією дорогою в Сільпо. Не знаю, чи правильно піду, та й подивимось. Коротше, татові з роботи проплатили, то він може собі ходити у нашому номері в'їсти та в їдальню. А ми мусимо з мамою ходити в обід та всякі ресторани обід. На сніданок у нас є їда, та Міротель. Так. І тому сніданок у нас щось якісь яйця з канапками є, а вже, вже обід та й вечерю треба вже ходити в ресторанчик. Так. Я не знаю, чи правильно йду, я подивлюся. Чи я правильно йду. Так. Та якщо що, вернемось, знайдемо то місце та й такі справи. Підемо іншою дорогою. Думаю, біди страшної немає. Так. Ну, загалом, скоро наш мій відпочинок та й батьків у цілому закінчується. Я ще неділя сьогодні, понеділок завтра, у вівторок виїхаємо. О восьмій, дев'ятій годині треба виїхати з Трускавця. А так, що таке? Я не знаю, куди це йду, я щось з цієї дороги не пам'ятаю. Не знаю, куди це я вас завів, народ. Треба вертатися скоро. Так, мене поки що ні одна машина не спиняла, ну то й добре.
Ага, це ми вернулися. Я знаю, відки це ми прийшли. Це аптека. Це, це кінотеатр, та. Треба вертатися. Треба вертатися, звідки ми прийшли. Це значить інша дорога. Ну, тут я просто не дуже знаю. В центрі я знаю, тут не дуже я знаю. Та й треба йти е, назад. Так. Тому такі справи дружні. Так, так. Дружні, потужні, дружні, потужні. Вертаємось, дружні. Перейдемо на іншу дорогу. Насправді дуже радий, що знайшлося пару днів відірватися від роботи, від дому та й поїхати кудись на відпочинок. Зараз ситуацію в Україні. Навряд чи кудись поїдеш, а тут Трускавець не так далеко від Франківська, та й вийшло поїхати так. Чому я хочу взяти шоколад Біста? Не то, що я, скажем, його фанат. Щось не особо фанат, не знаю. Просто думаю, на хайпі блогер, самий популярний канал. Хочеться попробувати від нього шоколад. Я пішов далі, коротше. Може, ця дорога до Сільпо. Не знаю, подивлюся. Я вроді пам'ятав, що від. Ну, треба дивитися, коротше. Надіюсь, що я пря- правильно йду, не знаю. Та, народ, я правильно прийшов, ось Сільпо. Коротше, я пішов е, купувати на закупи. Та, на контент, да. Коротше, побачимось, та. Пішов брати шоколадку Біста. Коротше, я йду у Трускавець в Сільпо. Може, хоча б тут буде шоколад Біста, не знаю, подивимось. Народ, алелуя, я її знайшов. Feastables. Угу. І так, народ, я прийшов з Сільпо. Показую, що я купив. Коротше, я вже розклав, бо тут були батьки, вони вже пішли. Там воду пити в Трускавці. Коротше, значить, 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 значить. Це всі Feastables, що я купив, я їх ще не пробував. Так, що я ще купив? Я не міг знайти, скільки це коштує. Коротше, зараз в чеку подивимося. Коротше, ось такі Sour Galactic Mix Cubes ми попробуємо. Далі боби. Фіні, Фіні Бенз, боби якісь солодкі я купив. Далі я купив Skittles. Skittles хмаринки. Якісь хмаринки, треба попробувати, та. І Mountain Dew. Mountain Dew новий, походу, смак, та. Mountain Dew обожнюю. Мені Mountain Dew тоді я пробував. З Польщі, як я привіз, мені дуже сподобалось, до речі. Та. Ну і так, і само собою чек. Дивимось чек. Так.
Львівська область, Сільпо Фуд. Це, коротше, Трускавець. Трус, місто Трускавець. Значить, драже Fruit Skittles. Skit Fruits. Skit Fruits, це оце. Skit Fruits. Це є сто тридцять чотири гривні. І боби сорок дев'ять гривень. Містер Біст, повітряний рис. сто шістдесят чотири. Повітряний рис, це знаєте який? Ні, це не це. Milk шоколад точно ні. Almond, це з холодильника. Повітряний рис. А який повітряний рис? Оце повітряний рис містера Біста. Оце. Це коштує сто шістдесят чотири гривні. Далі я взяв дві штуки. триста вісімнадцять гривень. Це що у нас? Warner Galak, Galactic. Warner Galactic. Warner Galactic. Це що? Це оце, та? Galactic Mix. Galactic Mix сто шістдесят дев'ять. Коротше, там шоколадка Біста виходить десь сто шістдесят, ну я дивився двісті, двісті дев'ять гривень, походу. Коротше, вийшло з чимось там триста вісімнадцять, та? Це за дві штуки закупив. Та. Коротше, треба то підраховувати, та. Taco Bell Original, що це означає, не знаю. Коротше, це всі мої Feastables, які я купив за два дня. Та. Це, це то, що помну, та треба її з'їсти. Молочний шоколад. Я взяв Milk шоколад два. Один на YouTube Short, один на цей. Добре, народ. Йду знімати контент. Всім удачі, всім пока. Ось такі мої були покупочки. Ще почуємось та побачимось. Побачимось. <laughs> Та, та, пока.